Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, кого покаже філіжанка, хто нагадає про себе вам у новорічну ніч. Так, одразу комусь з вас скажу, що ви когось зі своїх знайомих наділяєте занадто великою важливістю для вашого життя, для вас, власне, людина пуста. Ви будете засмучуватись, що людина не дуже так проявляється у новорічну ніч. Знаєте, у вас буде просто спілкування з набагато кращою людиною. Ви, ну, в цьому випадку ви трошки помиляєтесь, не настільки це важлива для вас людина. Це кажу більше для жінки, про чоловіка. Так, трошки мені зараз я ліхтарик включу. Так, отак краще мені. Так, хтось, хто вам як друг, і людина, з якою ви більш, ну, це як робота, десь в соціумі, це не родич, не родичка. Це людина, з якою ви більш за все спілкуєтесь по якихось справах. Ну, таке ділове більш спілкування. Людина, яка насправді цікавиться вами. Людина, якій приємно з вами спілкуватись і легко з вами спілкуватись. Ну, так, більше про дружні стосунки тут. Більше мені тут жінку показують. Далі. Ось тут показаний мені чоловік, це суто ділові стосунки, який, я б сказала, що йому не дуже сильно треба довіряти. Придивляйтесь до людини, бо йому просто корисно з вами спілкуватись. Тут, знаєте, отут не стільки дружні відносини, скільки ви дуже велику користь йому приносите. Тут показана людина, з якою ви дуже на великій відстані знаходитесь, але колись ви були в одній оселі мешкали, а може колись ви працювали в одній будівлі. Людина, знаєте, дуже знає собі ціну, не всіх підряд до себе підпускає, не з усіма підряд взагалі спілкується. Людина, яка Вас виділяє серед багатьох своїх знайомих. І людина, яка багато чогось зі свого власного життя вам довіряє, якісь навіть такі, знаєте, таємниці про себе. Ви для цієї людини, я б сказала, навіть як психолог. От, знаєте, коли хочеться висловитись, то це з вами. Далі. Кого ще? Ну, родинні стосунки, то тут багато показано людей, багато спілкування, звісно. <laughs> Тут я навіть, знаєте, я не бачу навіть на що тут затримуватись, бо дійсно багато людей показали. Багато таких, от пліткарство. Сімейне пліткарство, <laughs> отак показують. Ну, це ну, так, таке для всіх воно, я думаю, що у всіх однаково. Отут показана людина, яка вас кохає, чоловіка мені так пок... О, а для когось з вас навіть двох мені таких показують, і обидва можуть нагадати про себе або в новорічну ніч, або напередодні новорічної ночі, або на наступний день. Тут, давайте так, доба плюс-мінус. Да. Тут у вас є спілкування, тут ви більше, знаєте, це може бути таке, що ви десь працюєте разом, бо це не з вашого такого оточення, яке от як серед друзів. Це більше виглядає як людина, яка, ну, за якихось справ має можливість до вас наближуватись, наближатись. Угу. Тут переповнене любов'ю серце. Угу. Може бути телефонний дзвінок, може бути просто от через якісь там соцмережі привітання. Угу. Далі. Ось тут комусь кур'єр щось привезе. Для когось з вас тут як приїде хтось, ну це або родич, або це як друг, добрий друг.
З, з якимись там, як машиною приїжджає людина і щось там вам якісь а, пакети вигружає. Або пакет вигружає. Ну, щось, привітання якісь привезе вам до столу. Далі. Ой, та тут дитина, якій можна довго не лягати спати. Слухайте, оце щастя для дитини. Це просто і бавитись же ж можна, і взагалі, от, ну, це щось неймовірне. Так. У когось тут буде можливість примирення, вирішення питання між чоловіком та жінкою. Якщо це була сварка, недорозуміння якесь через третю особу, якщо приревнував до якогось чоловіка. Угу. Отак, у когось тут показана ситуація, коли жінка і поряд з нею чоловік, але знаєте, по відчуттям, то може це і хтось з родичів, брат, син дорослий, племінник, такий, що, знаєте, <laughs> такої, багато сарказму в цього чоловіка, багато так, як розмовляє, то вміє так навіть трошки її засмутити, от не все вона сприймає від нього. І є чоловік, який хоче бути поряд з цією жінкою, який загадує бажання, що це останній рік, коли вони не разом е- зустрічають його. От про такого чоловіка нагадає про себе, але розумієте для себе, що в нього є. Але поки що він не знає, як це зробити. Бажання загадує, надію має, але поки що нема у нього відповіді, як це станеться. Але це буде його новорічне бажання. Є тут цифри три, шість, літери К, С, Л, П. Схоже на літеру В, але ну, не, не сто відсотків. Так. Угу. Далі.
Так, отут, тут бачу ще одного чоловіка, все ж таки більш на чоловіка мені схоже, який має надію переїзду або разом з вами, або ви до нього. Так мені показано, коли до себе веде. Бачу поряд з цим чоловіком собак. Знаєте, мені здається, що не одна, а дві тут бігають, але одна висока, інша маленька. Може бути таке, що одна ваша собака, одна його. Ну, коротше, у когось з вас є собаки. Отакого бачу. Пару, подружню сімейну пару бачу, чоловік та жінка, у яких станом як на зараз зміни у фінансовому плані йдуть, якесь зростання в них йде. Ну, це щоб ви розуміли, про кого мова. Вони нагадають про себе. Але там далі ви теж будете спілкуватися. Це не так, що там з'являться <laughs> в новорічну ніч і, і все. Тут перспективне спілкування у вас з цими людьми. Ще одного чоловіка мені показують для когось з вас, такий, який, для якого ви номер один. Угу. Якому багато чого як прояснюєте, як пояснюєте, з, з вами у цього чоловіка дуже багато спілкування саме, знаєте, коли ви в чимсь розбираєтесь, ну, якісь питання, ви їх разом розглядаєте. Угу. Показаний чоловік, у якого зараз в житті дуже великі зміни проходять. Вони і з фінансами, і з роботою пов'язані. І я б сказала, що це дуже перспективні для нього зміни, і які пов'язані з якимсь ще чоловіком, там, ну, як не тільки його одного стосуються, а там, ну, як, як двох чоловіків, один з них цей ваш знайомий. Але так виглядає, ніби ви насправді от Ну, як десь поряд будете в новорічну ніч. Може, в одному помешканні. У нього е, почнеться рік з того, що будуть завершуватися якісь його там, ну, станом як на зав-, на зараз є питання. От е, після новорічної ночі в нього завершуються ці питання, закриваються, але йому на плюс. Угу. Так, далі. Для тих з вас, в кого нещодавно були значні такі зміни у спілкуванні з чоловіком, десь ви там з ним, або, може, ви подружжям були, або ви по роботі спілкувались, і в його житті значні зміни нещодавно були. Все прораховано, все так, знаєте, от взагалі такий чоловік, який прораховує свої кроки, ну, на два, на три ходи вперед. Сумує за вами. От йому ті зміни, які в нього зараз стались в житті, він думав, що це йому дуже допоможе якось в житті взагалі. І допоможе і в роботі, і взагалі в багатьох галузях його життя. Розчарування якесь іде. Тобто поряд з ним бачу жінку, таку якусь, таке недобре обличчя у неї, темне волосся, злі очі. І так, знаєте, дуже міцно за нього тримається. І між ними ще й якийсь молодий чоловік є, може, син його або її син. Як підштовхує вона до цього чоловіка, як підштовхує цього молодого чоловіка. Щось, щось він, знаєте, коли людина думає, от взагалі, от за рік у нього, у нього дуже сильно змінилось життя. От просто, ну я б сказала, кардинально змінилось життя от за один рік. І так як от він тут показує, то він собі малював краще, ніж взагалі все сталося. От щось йому не все до вподоби. Якісь є моменти, в яких він вважає, що він дуже поспішив.
Угу. І сумувати недовго буде, він свою злість буде на цю жінку зганяти. От трошки повернула філіжанку і бачу вже його зле обличчя. І такий він, він з тих, хто вміє задавити своєю фігурою. Так, ну так. Що у нас ще? Такий чоловічок, як Наполеон, невеликий зростом, і то дарма, що він невеликий зростом, він такий, знаєте, аж, аж тягнутись так буде доверху, бо поряд з ним жінка, яку він так, знаєте, стратегічно для себе, е, ну, як захопив, <laughs> так хочеться сказати. Цей нікому не дасть про себе нагадати, цей буде собою закривати цю жінку від всіх на світі, бо знає, що є чоловік, якому вона дуже сильно подобається. Є тут літери Т, В, В англійська, О, ну і все, більш нема, не бачу тут літер. Так. Так, а ось тут не можу зрозуміти, чоловік чи жінка, людина, яка... Тут гордість не дозволить людині нагадати про себе. Між вами щось сталося, якась така сварка, непорозуміння, як хочете, так і сприймайте, але з'явитись після того, що, ну, як людина себе повела, і сором, і гордість не дозволяє. Тож тут згадувати про вас буде, аж гикнути в якийсь момент можете, бо людина про вас дуже буде згадувати, але не з'явиться. Пухкенька така жінка, і чоловік в неї пухкенький. Такий, я б не сказала, що малого зросту. Оце така жінка нагадає про себе, це, ну, телефонною розмовою. Така Така, знаєте, поважна пані, може, займає якусь посаду таку поважну, може, просто себе дуже поважає. І дивіться, як є в її оточенні якийсь ваш спільний знайомий, який насправді дуже хотів би знати, як у вас справи, як ви там, як, яке ваше життя станом як на зараз. І давно не бачила людину. Може бути її братом, може бути другом якимсь там спільним вашим. Ну і все, так більш нікого так не бачу. А, останнє, що бачу, така дуже, ну так трошки стурбована жінка. А, якесь питання стосовно чоловіка, але зараз хвилинку. У неї є претензії до цього чоловіка. Тут більше думає про те, що за всі його справи, коли ж йому там той бумеранг долетить. Оце про таке вона. Угу. Це як згадує якісь там сцени з минулого життя. Теж ким завгодно може бути, може бути і подругою, і родичкою, і, ну, десь ви спілкуєтесь. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім вам гарного дня і гарно провести новорічну ніч, і тихо, і спокійно, і просто приємно, з приємними людьми, в гарному настрої, в гарному гуморі. І бережіть себе, хай все буде у вас гаразд. Побачимось в нових відео. Всім щиро дякую за ваші підписки, вподобайки і коментарі. Побачимось, всім пока.